Маслина, бачите? Маслина, вон, бачите, ягоди. Тут от ем, відпечатки від, сліди від птахів. Оце прекрасний корм, бачите? Я його сам їм. М-м. І досить смачний, мучний такий, солодкий. Маслину обожнюють такі. А ті козли, ну, тобто слуги народу, хочуть її вбити, маслину. Вони дебіли. Бачите, оце сліди фазана. Він ходив, шукав маслини. Ну, то не фазана, то, мабуть, лисиця. А, тут, тут в маслинах всі живуть. Угу, яка смачна маслина. Вон, бачите, оце фазан. Він ходив, збирав. Опадають ці ягоди, він їх збирав. Тупа страна, тупа страна, тупа екологія, надзвичайно воровиті лісники. Та їм по барабану, тим лісникам їм аби дуба вкрасти. Їм дивитися на природу нема коли. Отут був такий наподобі солонця, і я посадив тут цю маслину. Вона з горем пополам виросла. Тут більше нічого і не виросте, бо тут солонець. Місцями навіть е, маслина не росте. І вона дала, я вам скажу, такий прекрасний результат для тварин, для тварин. От. В цих корчах чого тільки немає. Але ж снігу тут, порівняйте, я еле йду. Еле йду тут. А поряд в степу взагалі його, можна сказати, немає. Що тут бігали якісь животні тут, гарцювали. Красота, да? Оце маслиновий ліс. Я вам скажу, вон, пташки, от, прямо щебечуть рядом. Багато пташок. От. Оце природа, дивіться. Це природа створена моїми руками. От. Не побоюсь сказати, оце якраз місце створене моїми руками. Тут командували, що садить дуб чи граб, я вже не пам'ятаю що. Але ми посадили тут маслину. І маслина тут Росте. Не дуже добре, але росте. І цей маслинник перетворився в рай. В рай для... Тут і трави багато, в п'ять разів більше об'єм, чим на полі. І, і миші, і птахи, і косулі, і зайці. Правда, люди, люди вибиваються. Самий е, страшний хижак — це не лисиця і не шакал, це людина.